Вони стали носіями бренду міста. Школа амбасадорів 2022 для дорослих, організована Прилуцьким краєзнавчим музеєм, успішно завершилася. Це вже не перший сезон проєкту, але цього разу він особливий, адже значно відрізняється від своєї дебютної версії.
Перша школа амбасадорів, вона була проектна, грантова. Ми ще випускали буклет «Прилуки закодовані». І зрозуміли, що, власне, вона може мати продовження.
Проте основною рушійною силою для продовження виявилася Ірина Михайлюченко, яка запропонувала навчати дорослих амбасадорів.
Я не думала, що так буде, що вона створиться, ця школа, але дуже хотілося. І дякувати Тетяні Миколаївні, це стало реальністю в нашому місті, зробили таку школу. Я була щаслива, хоча у мене на той час дитинці було, я не пам'ятаю скільки, мабуть, місяць, як я узнала. А коли вже дійшов час до того, що вже ми прийшли сюди навчатися, то не було ще 2 місяців. Тобто <laughs> я була щаслива, але думала, як же я оце тепер сюди попаду, не попаду, аби, думаю, трошечки пізніше це було, але ж все одно виділила час, настільки мені хотілося, що я тут.
Бурхливі емоції від проєкту отримали не лише учасники, а й ментори. Вони вперше в рамках цього проєкту працювали з дорослою аудиторією.
Перша зустріч, вона завжди сповнена емоцій, тому що це нові люди, нові знайомства. І на першій зустрічі ми доволі багато спілкувалися. Ми говорили про те, що стало поштовхом в навчанні на цих курсах. Ми говорили про те, чим кожен захоплюється.
Перша зустріч, як і подальші, пройшли вдало, діляться співробітники музею.
Саме головне це був показник, коли амбасадори не хочуть йти, коли вони залишаються працювати, залишаються слухати, в них шквал емоцій йде, це найголовніше. Тому коло друзів музею збільшується і школа буде продовжуватися.
Показником успішності школи амбасадорів 2022 стало й те, що освітні зустрічі були надзвичайно тривалі. 16 учасників проєкту, серед яких лікарі, посадовці, активісти, психологи і три матусі в декретній відпустці, могли годинами слухати лекції, дискусувати з того чи іншого приводу. Жага до знань приємно вразила менторів.
Знаєте, напевно, та атмосфера, яка існувала на проєкті, вона, мені здається, буквально з першого дня, вона от була такою цілеспрямованою, це суцільна зацікавленість, бажання, жага.
Амбасадори постійно всім цікавляться, вони завжди докопуються до якоїсь істини, вони ставлять запитання, вони хочуть дізнатися все більше і більше причину, а чому ж так, а що ж пов'язано було з виникненням бароко, а що пов'язано було з виникненням стилю класицизму, і як саме в Україні це той чи інший стиль позначився. І, зокрема, як той чи інший стиль Втілився в архітектурі і мистецтві нашого міста.
Така зацікавленість зумовлена потягом до культурної історії міста. Світлана Шинкаренко – мама в відпустці по догляду за дитиною. Одна з учасників проєкту. Говорить, ні разу не пожалкувала про своє рішення.
Я побачила в інтернеті оголошення і, в принципі, я, не роздумуючи, зразу клікнула, що я готова, заповнила анкетку і все. Тому що я хотіла долучитися до цієї компанії <laughs> неперевершеної. Я, в принципі, так і думала, що це буде дуже цікаво. І я, знаєте, не помилилася. Було неймовірно цікаво.
Було цікаво навчатися і Альоні Мусієнко, ментору школи амбасадорів для дітей, які надихнули її на думку побути ученицею. Ділиться, неважливо працювати з дітьми чи навчатися, їй цікаво все.
Діти, вони, мені подобається з дітьми взагалі займатися. Вони, знаєте, у них стільки енергії, у них стільки бажання пізнавати. Своя думка, яка іноді суперечить, да, тому що від них хочуть, і це разом з тим наповнює, і хочеться їх з однієї сторони їх послухати, а з іншої сторони щось своє дати. Так що те по-своєму цікаво.
Та що саме було найзахопливішим для учасників, адже вони вивчали історію, релігію, культуру та архітектуру Прилук, ораторське та театральне мистецтво. Таких занять для амбасадорів було проведено 5.
Кожна зустріч була неперевершеною і не схожа на попередню. Ми охопили і культуру мовлення, культуру спілкування, і архітектуру міста, і навіть ораторське мистецтво. Це всі знання, які, в принципі, потрібні, які необхідні нам. Все сподобалося, чесно кажучи.
Найбільше сподобалось це, мабуть, готувати інформацію, уже коли потрібно було, знаєте, нам дали теми, і коли ми дізнавалися, слухали щось нове, то коли ти вже це пропускаєш через себе, навіть ти вже уявляєш, да, от, що ти ходиш по цій центральній площі, в той час, коли там були там пам'ятники, да, коли там зовсім інша архітектура була, або в тому самому садибі Московченко ти ходила саме по тих магазинчиках, або, можливо, ти взагалі була дружиною. Ну, так що дуже цікаво.
Завершувати участь у проєкті амбасадорам зовсім не хотілося, але випускний – подія, яку не відтермінуєш надовго. На кінець Прилуцький краєзнавчий музей влаштував невеличкий сюрприз. В переддень новорічно-різдвяних свят відома композиція «Щедрик» у виконанні вихованців музичної школи вітала випускників школи амбасадорів. Своєрідним екзаменом випускників школи амбасадорів повинна стати організована ними екскурсія рідним містом. Своїх друзів амбасадори повинні ознайомити з історичною спадщиною Прилук. Тим самим довести – навчання в школі амбасадорів цікаве і пізнавальне.
Я вже використовую ці знання, тому що я, от коли в нас була тема «Історія міста», я деякі собі моменти там запам'ятала, занотувала, і я вже своїм друзям розповідаю, Ті моменти, які мене захопили, що в нас місто було дуже розвинуте, що в нас тут і жіноча гімназія, і чоловіча гімназія, і багато цехів, тобто, що місто було таким іменно розвиваючим.
Не випадково амбасадорів називають носіями бренду. Знати історію рідного міста, популяризувати Прилуки – це почесно. Тому цьогорічні випускники хочуть, щоб проект продовжувався і надалі, а кількість учасників збільшувалася.
Обов'язково йти, тому що це наповнює, по-перше, себе, це дуже цікаво, це можна буде поділитися не тільки дійсно зі своїми дітьми, а як із своїми колегами.
Звісно, доєднуватися, якщо є у них таке бажання, то варто доєднатися. Тут дуже багато цікавого можна дізнатися про місто наше рідне.
Якщо є така можливість, то обов'язково йти, просто приходити до нашого краєзнавчого музею, дізнаватися щось нове, цікаве для себе і розвиватися.
Для тих прилучан, хто вирішив прислухатися до порад амбасадорів, Прилуцький краєзнавчий музей привідкрив завісу таємниці наступного сезону школи.
Скоріш за все, привідкрию вам таємницю, що наступний набір буде в квітні із випускним уже ми так піддумали на ніч у музеї.